Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Повернувся на щиті командир відділення командно-штабних машин взводу управління розвідувальної роти штаб-сержант КАТУНІН Олексій Миколайович. 24 грудня 2023 року під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Тягинка Херсонської області обірвалось його земне життя. Чоловік з великої літери, людина слова і чину. Він не знав таких слів, як «не хочу», «не можу», «не вмію». Його вчинками і принципами керували такі слова, як «треба», «зможу», «немає вибору». З таких людей, як він, складається кістяк нашої нації. Такі, як він, пробивають шлях до визволення нашої країни. Він назавжди залишиться в пам'яті близьких і друзів світлим, усміхненим, життєрадісним, позитивним, товариським та привітним до кожного. Проявлено особисту мужність, відвагу, стійкість та рішучість при виконанні військового та службового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, КАТУНІН Олексій Миколайович був нагороджений відзнакою за службу державі, почесною відзнакою учасника бойових дій 23 марта 2016 року, почесним знаком «Маріуполь відстояли, перемогли» від громади Маріуполя 15 червня 2016 року, почесною відзнакою за оборону Маріуполя, пам'ятним знаком за воїнську доблість, почесною відзнакою широкою 2015. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу віддають і голови схиляють перед вами.
Шановні присутні, глибоке горе, глибокі скорботи і біль переповнюють знову наші серця. Ми проводжаємо в останню путь сьогодні нашого односельця Олексія.
воїна Збройних сил України. Олексій був відповідальним сім'янином, люблячим батьком, люблячим чоловіком. Завжди добросердна людина, відгукувався і допомагав. Будь-які проблеми нагальні були в школі, він завжди відгукувався як батько і допомагав. Пам'ятаймо, що діти залишилися без батьківської любові, що родина без допомоги батьківського і чоловічого. Будьмо милосердні, допомагаймо один одному. Пам'ятаймо про Олексія, загиблого воїна. Вічна пам'ять йому.